WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Це програма тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, за допомогою яких створюється ідеальне тіло та база занять воркаутом. І на основі цих програм тренувань створив для вас всіх серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла». І тому сьогоднішнє тренування, відео і всі минулі серії про те, як прокачувати свої м'язи, підкачатись і зробити себе кращими. Це все ви дізнаєтеся в кожному відеотренуванні, і в сьогоднішньому тренуванні та відео більше інформації, ніж тренування, але при цьому всьому все рівно трішки ви і потренуєтесь навіть. Всі дрищі, худяки, худі, ті, які менші інших, у кого маленька маса тіла, хто ніяк не може накачатись, хто у школі все в класі найменший, хто уже старший і в коледжі, але все рівно малесенький ще, хто вже старших мужиків навіть і теж перепробували все, що хоч, і по-різному пробували і їсти більше, і тренуватись більше, але для гарного тіла у вас не створювалось нічого. Тобто всім абсолютно, хто себе вважає дрищами, худими, то вам це відео ідеально підійде для того, щоб ви зрозуміли вже нарешті, в чому суть і чому ви такі худі, і чого ваше тіло не росте. Навіть якщо ви робите багато тренувань та вправ, ви все рівно не бачите і не відчуваєте результату того, що ви підкачали м'язи, накачались, або як тільки ви трішки накачуєте м'язи, то у вас вони або здуваються, або згорають, або просто не ростуть так, як ви хочете. А якщо ростуть так, як вам подобається, то ви не можете зафіксувати свою м'язову вагу і почати прокачувати все більше і більше свої м'язи. І саме тим всім, хто в такій категорії худих людей, кому важче накачатись, то дійсно, якщо вас цікавить, як це зробити, а якщо ви дивитесь це відео, то в якомусь розумінні ви давно вже думаєте, як би вже накачатися, то це справді не так легко і, можливо, навіть важче, ніж тим, хто більше важить, чи в кого немає таких питань у голові, як накачатись, тому що в них якось це виходить робити, можливо, у них маса тіла більша, можливо, якось по природі їм легше це дається. Коротше кажучи, ви просто не можете накачатись, і що ви б не пробували, які би варіанти не перепробували на собі, то у вас не виходить підкачати свої м'язи. І це якраз через те, що ви неправильно підтягуєтесь на перекладині і віджимаєтесь на брусах або тренуєтесь вдома. Говорю зараз конкретно за тренування своєю вагою тіла. Якщо ви худі, дрищі і ви хочете накачати свої м'язи, і ви йдете на перекладину бруси або в домашніх умовах тренуєтесь, у вас не виходить, то вам це відео допоможе. Якщо ви ходите в спортзал, качаєтесь з гантелями, штангами, в домашніх умовах у вас є якісь гантелі, гірі, і ви так тренуєтесь і не можете з самого худого дрища переробити свої м'язи і стати більш такими підкачаними, то це вже трішки дивно, тому що, в принципі, такого тоді не існує. Конкретно в тренуваннях своєю вагою тіла, тренуючись і будучи худим, що робити, це одне. А якщо є додаткова вага, спортзал, то тоді, в принципі, це питання відкидується дуже легко і, можливо, з додатковою вагою, навіть на перекладеній брусах, бистріше набагато підкачати свої м'язи, рельєфнішими стати, сухішими, набрати м'язову масу, так як є додаткова вага. Це як чіт-код певний, з яким можна швидше досягти результату, але є свої плюси в тренуваннях з додатковою вагою, є свої мінуси. Щоб не говорити в сьогоднішньому відео вам про плюси і мінуси тренувань своєю вагою чи додатковою, то просто якщо у вас є дуже велике бажання підкачатись, але ви не знаєте як, то ви зараз дізнаєтесь, тренуючись своєю вагою тіла, як це робиться. Так як по своєму досвіду знаю, що був дуже худим, і в мене, ну, взагалі не йшла м'язова маса, не один місяць, не два, а навіть роками просто не міг набрати вагу. Вага шістдесят кілограмів була десь чотири, можливо, навіть п'ять років, і нічого не змінювалося. Скільки б не їв, які б тренування не робив, нічого не допомагало. Коли вага вже стала сімдесят і більше, і дійшла до вісімдесяти, у мене з'явилося розуміння, що якщо навіть тренуюсь і роблю ідеальні підтягування, віджимання, роблю їх з ідеальною технікою, тренуюсь по-різному, займаюсь різними видами спорту, бігаю, пригаю, то все рівно цього чогось недостатньо. А всього-навсього, все, що потрібно було знати, це кожну вправу, яку робиться, її треба було робити так, як і вам зараз потрібно починати робити, повільно. Тобто всі віджимання, які робите на брусах, для прикладу, і підтягування на перекладині, коли будете тренуватися, Робіть повільніше. Ті ж самі вправи, які ви робите по десять-п'ятнадцять разів, робіть по п'ять-шість разів, але більш якісніші, повільні. Це стосується будь-якої вправи, будь-яких тренувань, і в домашніх умовах навіть віджимань. Тобто все, що ви будете робити, будь-які тренування, зверніть увагу просто на те, яким чином ви по швидкості робите кожне з цих тренувань. І якщо тренування робляться дуже-дуже швидко, тобто ви перейшли на спортивну площадку, запригнули на перекладину, почали підтягуватися, підтягнулися один підхід, навіть якщо це багато підтягувань, але дуже швидко, то тоді, звичайно, що ви розвиваєте взривну силу, сухожильну основу, м'язову масу в якійсь розумінні теж, ви так підкачуєте своє тіло та розвиваєте ціпкість, силу хвату. Навіть якщо робите елементи чи робите якісь тренування, які більш статичні, то тоді це вже інше. То тоді ваші м'язи розвиваються більш сконцентровано та достатньо для того, щоб підкачати м'язи. Тобто, якщо ви просто робите звичайні тренування, підтягуєтесь, віджимаєтесь бездумно, то ви краще собі робите, ви тренуєтеся, але у вас може дуже довго не бути результату, і ви не дійдете до того, щоб підкачати свої м'язи і накачатись в кінці кінців. А щоб накачати м'язи, треба знати основи всіх тренувань, які робляться своєю вагою тіла, що прокачують м'язи на тілі. А це якраз одна мінімально проста основа і інформативна цінність, а саме підтягування, віджимання та інші вправи робіть повільно, не спішучи. Які підтягування ви робили за секунду, робіть їх за дві секунди, або навіть за три. І так стосовно кожної вправи. І тоді ви дуже швидко відчуєте, що підкачались, накачаєте свої м'язи буквально, якщо будете так починати тренуватися, за один місяць, абсолютно зміните своє тіло, вже навіть за тиждень відчуєте різницю, за два тижні візуально та інтуїтивно по відчуттям зрозумієте, що ви змінились, а за три-чотири тижні ви вже звикнете до таких тренувань і буквально за місяць вже будете тренуватися по-іншому. І ті тренування, які робили до цього швидкі підтягування, віджимання, ви також будете вміти робити, але в свій арсенал різноманітності вправ ви додасте нові види тренувань повільних. І ці повільні вправи, вони будуть давати вам прокачку м'язів, так як ви статичніше більше тренування робите таким чином, при цьому розвиваєте і ціпкість сильніше, так як довше часу проводите на перекладині, брусах чи в самій вправі, якщо це в домашніх умовах. Тобто в будь-якому розумінні ви довше перебуваєте під напруженням і ваші м'язи таким чином сильніше розвиваються. Тобто, щоб довго вам не розповідати, що, як, куди, до чого, а так чисто загально, то спробуйте, потренуйтесь, відчуйте, і у вас буде, якщо совісно будете тренуватись, рано чи пізно результат хороший. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, купляйте програми тренувань за тисячу доларів. Поки що за двадцять один день акції ще ніхто не купив ці програми тренувань. Можете використовувати купони на знижку, деталі на сайті. Всім щасти, пока!